Христос рождається! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх із радісним святом, Днем народження Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Любов Божа, яка 2000 років проявляється для нас втілення Сина Божого, проявляється для нас в кожноденному нашому житті, в кожноденній миті нашого життя. Ми сьогодні, стоячи перед вертепом, складаємо свої щирі молитви за наше щасливе майбутнє, за щасливе майбутнє нашої неньки України, щасливе майбутнє наших родин. У нас сьогодні особливі молитви, особливі прохання перед Богом дарувати довгоочікуваний мир, дарувати нам довгоочікувану стабільність нашого українського буття. Мир даю вам, заповідь нову даю вам, любіть один одного. Ці слова Спасителя сьогодні лягають на наше серце. Ці слова Спасителя близькі нашому розуму, тому що ми пройшли і проходимо важкі випробування війною. Тому радість наша переповнена сьогодні великою надією на щасливе майбутнє. Радість наша сьогодні змішана із гіркотою втрат, із руйнацією. Радість наша сьогодні переповнена різними почуттями, але великим сподіванням і надією на милість, милосердя Боже, допомогу Божу, щасливого нашого буття в нашій неньці Україні. Христос – це та любов, яка наше серце зігріває в трудний для нас час. Христос – це любов, яка дає нам сили долати труднощі і негаразди нашого щоденного життя. Ми бажаємо сьогодні бути тими учасниками вертепу серед ангелів, які співали пісні «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Ми бажаємо бути сьогодні із пастухами, щоби Господь прийняв нашу жертву. Ми бажаємо сьогодні бути із волхвами, які принесли свої дари, тому що вони всі отримали велику благодать і благословення Боже. Вони всі зафіксовані історією як ті, які прийняли Спасителя.
І нам бажано сьогодні, ми говоримо про сьогодення, ми часто вживаємо слово «сьогодні», тому що сьогодні якраз проходить момент бути чи не бути Україні. Але ми з Богом в серці, ми з вірою в Бога віримо не лише в сьогодення, а й в щасливе майбутнє. Христос для того і приходить в світ, щоб визволити від гріха, прокляття і смерті. Христос для того і приходить у світ, щоб дарувати життя вічне, життя щасливе на землі, життя у Царстві Небеснім. Нехай же колядою, щирою молитвою наповнюються наші уста і наше серце, стоячи біля вифлеємських ясел. Нехай великим сподіванням, великою любов'ю, відданістю Богу наповнюється наш розум і наша душа, стоячи біля ясел Богомладенця Ісуса Христа. І разом із усіма, які 2000 років тому назад і сьогодні прославимо народженого Спасителя словами «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Милосердний Господь благословить нехай усіх нас, милосердний Господь хай укріпить усіх нас, тому радіймо, радіймо великому святу Різдва Христового, радіймо з великою надією на щасливе майбутнє нашої неньки України. Я закликаю на усіх Боже благословення, і хай велика віра, велика радість на серці принесе нам впевненість, принесе нам перемогу і такий довгоочікуваний мир, якого ми бажаємо отримати і жити в нашій ненці Україні. Боже благословення хай буде з усіма вами. Христос рождається, славімо Його!